Ой, я можу.
Вась, ти наївся, не
Легенько, шістдесят.
Да.
надо, не треба.
Ні, та, да.
Ну дивіться, дивіться. Та. Все, все, це. Це сила, це сила.
Та ні, це ще
Скільки? шістдесят два?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять років.
Да.
На секундочку.
Ой, блін. Щас я з другого разу. Не можу.
Ну ви вже, ви вже підтягувалися скільки?
Давненько не робив. Да, трошки підтягнувся.
Коротше, шістдесят п'ять років, шістдесят п'ять років — це максимальна повага.
Я трошки наївся. Трошки наївся. Я три рази підйом переворотом недавно робив.
Чуєте, я вам вірю, не цей. Це, це я ж кажу, це чисто для мене, я коли бачу от людей і кажу, чуєте, ну кажу, ну здорово, здорово, це ж е, такий особистий приклад і просто стиль життя.
Взятися за себе і можна відновити те, що втрачено було трошки.
Стиль життя. І в любому, і в любому віці, правильно?
Да, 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 да. Це сто процентів.
Ну здорово. Восхищение, восхищение. Ну все, пожалуйста.
Тільки із-за стола встали, оце заїв.
Пожалуйста. Ну прогнати, прогнати ж трошки надо. Я максимально дивуюся і респектую людям.
Так, гарного вечора.
І вам гарного вечора.
Та я потрошку приходжу, просто підтягуюсь, дай себе в формі тримаю.
Гарного життя.
І вам навзаєм.
<laughs>
Та я оце і справді, я коли.